Коли людина нерозбірна в відносинах, в інтиму, багато різних полових партнерів, і всі вони без любові, то вони з часом витягують здоров'я, сили, і такі люди часто не живуть довголіття, не мають. І тому що багато на це йде сил, енергії, здоров'я. І одному потрібно бути вірний, одній людині. Все життя потрібно бути вірним. І так це любо Богу, до вподоби Богу, коли ми вірні, люблячі. Біблія описує, якими мають бути відносини справжні. Там має бути повага, цінність партнера, не має бути зради, піклування один про одного. Але багато полових, полових партнерів це, е, треба розуміти, що це дух Ероса. Там немає любові. Тому часто люди, не знавши один одного, починають інтимні стосунки, які дляться всього лише три місяці. І ось це і є дух Ероса насправді, не любов, а просто бажання плоті і страсті.